одинадцятого травня на Закарпатті передбачається хмарна погода з проясненнями, подекуди місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. У горах хмарна погода без опадів, вночі температура повітря плюс два, плюс чотири, вдень до дванадцяти градусів з позначкою плюс. Хмарну погоду без опадів очікують в Ужгороді. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс дванадцять-чотирнадцять градусів. У Великому Березному хмарно з проясненнями без опадів, вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять. У Перечині хмарно з проясненнями без опадів, вночі чотири-шість, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Хмарно з проясненнями без опадів очікують у Міжгір'ї. Вночі три-п'ять градусів тепла, вдень до чотирнадцяти з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями погоду передбачають у Воловці. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень десять-дванадцять градусів тепла. У Мукачеві місцями короткочасний дощ. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Хмарну погоду очікують у Сваляві. Вночі чотири-шість, вдень до тринадцяти градусів тепла. У Тячеві хмарно, місцями короткочасний дощ. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. У Хусті хмарна погода, місцями короткочасний дощ. Вночі до восьми градусів тепла, вдень до п'ятнадцяти. Дощитиме в Виноградові. Вночі температура повітря шість-вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Йтиме дощ і в Берегові. Вночі температура шість-вісім тепла, вдень десять-дванадцять. Подібну погоду очікують в Іршаві. Вдень місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень дванадцять-чотирнадцять з позначкою плюс. Дощитиме у Рахові. Вночі температура п'ять-сім, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла.